Комета – це небесне тіло, що складається з льоду, пилу та кам'янистих частинок. Під час наближення до Сонця її поверхня нагрівається, утворюючи яскравий хвіст, який добре видно навіть із Землі. двадцятого жовтня над Україною буде видно комету ер два Сван, яка була виявлена у вересні цього року.
Це довгоперіодична комета. Ми її побачимо один раз. Ну я точно. Бо її період десь шістсот тридцять років приблизно, там плюс-мінус пару років. Значить, тому наступний раз, коли вона летітиме, нас вже не буде. От. Якщо вона пролетить повз сонця і при цьому виживе, вона досить близько буде проходити біля сонця і може розпастися. Прорахували її траєкторію, вже на цей час відомо, що вона буде найближче до е, Землі двадцятого жовтня, тобто сьогодні-завтра вона буде найближче до Землі і, ну, найкраще її буде видно. Але її не буде видно неозброєним оком, її буде видно лише в е, телескоп, хоча б любительський. От, е, ну, що означає видно комету? Це не означає, що буде видно на її поверхні піщиночки. Це буде видно таку тьмяну зірочку е, посеред інших зірочок і трошки хвоста цієї комети, який там буде складати порядку декількох е, радіусів місяць, декілька діаметрів місяця.
Також побачити можна буде комету С двадцять двадцять п'ять А шість Лемон, яку виявили у січні цього року. Її орбітальний період становить близько тисячі триста п'ятдесят років.
Вона теж буде двадцять першого жовтня максимально наближена до Землі. Обіцяють її зоряну величину такою, щоб її було видно неозброєним оком, як слабеньку-слабеньку зірочку. Таку мутну зірочку буде вигляді слабкої мутної зірочки. А хто бавиться астрофото, ну, якщо дозволить погода, то можна буде побавитися фотографією. На фото, на фото буде значно-значно краще видно її, чим просто телескоп. Да, не, не варто очікувати, що телескопи це буде щось таке велике з хвостом, це буде така мутненька крапочка, значить, і, звичайно, з хвостиком.
Крім того, вже двадцять дев'ятого жовтня нашумівший міжзоряний об'єкт три ай Атлас наблизиться до Сонця.
Вона пролетить повз сонця, навіть там були якісь такі, ну, от одне з, одна з теорій про те, що це об'єкт не, не природній, що це якийсь штучний об'єкт, тому що побачили якісь там, нібито побачили якісь джети поперед нею, газ, який летів поперед нею. От це, значить, не, ну, незвично, значить, в напрямку сонця.
Платон Корнійчук говорить, Землі ці тіла ніяк не загрожують, адже вони проходитимуть далеко від Землі.
Явища попутні, які виникають, коли пролітає комета, це метеорні потоки. І зараз от, досягає свого максимуму метеорний потік, який називають Оріонідами, тому що там радіант знаходиться в, Оріон, в сузір'ї Оріона, біля Оріона, між Оріоном і Великим Псом там буде видно. Тобто таке місце, цей радіант, звідки нібито вони вилітають. А як це пов'язано з кометами? Коли комета пролітає, піднімається цей пил і камінчики дрібні. І комета пролетіла, а ці камінці продовжують по тій самій траєкторії літати, що й комета. Так ось Оріоніди, походження їхнє – це від комети Галея, яка пролітає періодично, там років сімдесят вона, от, е, пролітає повз Сонця і залишає за собою такий шлейф пилу. Цей пил, коли вривається в атмосферу, то з'являються метеорні потоки, значить, метеорити.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.